Чому святкують водохреща? Вже найлінивіша людина, мабуть, знає, що купання на водохреща – це традиція не тільки не біблійна, але навіть і не церковна. Та все ж масово продовжують робити це дійство, ризикуючи своїм життям і здоров'ям. А як щодо самого свята? Яке його походження? Так, сьогодні його пов'язують з хрещенням Ісуса в річці Йордан. До речі, і свято це часто називають Йордань або Ордань. І, як не дивно, назва річки тут ні до чого. Але про це пізніше. Нібито саме в цей день Ісус хрестився. Але, як і завжди, якщо поглянути в історію і дохристиянські часи, якимось дивним чином ми бачимо, що язичники в цей день святкували своє свято, яке теж пов'язане з водою. Збіг? Не думаю. За уявленнями стародавніх слов'ян, саме 19 січня, за старим стилем чи 6 за новим, з'явилася на світ богиня води Дана. Опівночі перед її днем народження джерельна жива вода дуже хвилювалась, бо в цей час ріки вкриті кригою, через що злі сили перешкоджали її виходу з темних нутрощів землі. Тут у пригоді ставав бог Ордан, такий собі святитель підземних вод. Ім'я Ордан означає Ор – сонце, Дан – вода. Таким чином, світлом молодого божича сонця, яке відродилося на Різдво, Ордан в день появи на світ богині Дани очищував джерельні води від лихих сил і надавав їй великої цілющої та чарівної сили. Ще за тиждень до свята на річці прорубували ополонки, щоб бог Ордан світлом молодого сонця Дажбога освятив ті підземні води. Після всіх язичницьких ритуалів потрібно було набрати в посудину води, бо вона ніби як тепер мала велику цілющу та чарівну силу. Ордан надавав їй сонячної сили, тож кожен мусить випити її на здоров'я і видалення нечистот. Орданською водою окроплювали господарство, вважалося, що вона оберігає людину, житло і все її майно від злих духів. Отака історія, яка аж ніяк не пов'язана з Ісусом і християнством взагалі, але тісно пов'язана з водою і язичницькими ритуалами. На жаль, за усіма цими обрядами, які і досі практикуються в християнстві, втрачається справжня суть хрещення, яке Ісус прийняв у дорослому віці, показуючи приклад нам. У свій час Він дав повеління своїм учням: «Ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам». Отож людина, що приймає хрещення, має розуміти, що вона робить, має бути навчена істини, навчена дотримуватися біблійних настанов. І найголовніше, як сказано, хто повірить і охреститься, буде спасенний, а хто не повірить, осуджений буде.
І справжнім християнам не потрібні ні купання в ополонці, ні святкування екс-язичницьких свят, ні свята вода. Їм потрібні справжні щирі стосунки з Богом, який і подарує кожному з нас спасіння, якщо ми, прийнявши хрещення, присвятимо йому своє життя.